Прямий, непрямий контроль і жодного контролю. Проблеми, з якими ми стикаємося, можна умовно поділити на три сфери: прямий контроль – проблеми, пов'язані з нашою поведінкою, непрямий контроль – проблеми, пов'язані з поведінкою інших людей, і жодного контролю – проблеми, з якими ми не можемо нічого вдіяти, такі як наше минуле чи певні ситуації. Проактивний підхід – це перший крок до розв'язання проблем усіх трьох типів у нашому поточному колі впливу. Проблема прямого контролю можна вирішити, працюючи над своїми звичками, які, безперечно, перебувають у нашому колі впливу. Це приватні перемоги звичок один, два і три. Проблеми непрямого контролю розв'язують за допомогою зміни методів впливу. Це публічні перемоги звичок чотири, п'ять і шість. Особисто я нарахував понад тридцять окремих методів людського впливу, таких не схожих між собою, як емпатія та конфронтація, власний приклад та переконання. Більшість людей мають у своєму репертуарі лише три-чотири методи. Зазвичай вони починають з аргументації, а якщо це не допомагає, переходять до відступу чи нападу. Як чудово збагнути, що я можу навчитися нових методів людського впливу замість постійно застосовувати старі, неефективні спроби когось виструнчити. Проблеми, над якими ми не маємо жодного контролю, вимагають узяти на себе відповідальність за змінення лінії наших губ, усміхатися, щиро й спокійно приймати ці проблеми й навчитися жити з ними, навіть якщо вони нам не подобаються. Таким чином ми не даємо цим проблемам влади над собою. Ми живемо відповідно до мудрості, утіленої в молитві анонімних алкоголіків. Господи, дай мені хоробрість, щоб змінити те, що я можу й повинен змінити, спокій, щоб прийняти те, чого я змінити не можу, і мудрість, щоб їх розрізняти. Хоч би який контроль ми мали над проблемою, прямий, непрямий чи жодного, перший крок до її розв'язання в наших руках. Сила змінити свої звички, методи впливу і сприйняття проблем, над якими ми не владні, лежить у нашому колі впливу.